Готуємо печиво Фібс, нове вражаюче поєднання компонентів. Апельсинова цедра, сушена журавлина та горіхи. Просіємо пшеничне борошно в тарілку, додаємо 1 чайну ложку солі, неповну. Перемішуємо. Відставляємо в сторону. Температура випікання 190 градусів Цельсія, поки духовку не вмикайте. В миску кладемо масло кімнатної температури. Плюс одна пачка ванільного цукру, тобто 10 грам, плюс цукор. Розминаємо ложкою до однорідності. Вбиваємо по одному курячі яйця, теж кімнатної температури. Додали, перемішали. Ще раз додали та перемішали. Компоненти мають гарно об'єднатись. Висипте трохи борошна. Погасіть 1 чайну ложку харчової соди оцетом. Додайте до борошна та перемішайте масу. Додайте решту борошна. Сильно й довго не вимішуйте, лиш до об'єднання, зайві порожнини повітря нам не потрібні. Плюс апельсинова цедра з одного апельсину. Перемішали. Плюс сушена журавлина та горіхи. Мигдаль та лісовий 50 на 50. 1-2 оберти ложкою для об'єднання, не варто сильно перемішувати. Накрийте тісто харчовою плівкою та поставте в холодильник на 1 годину. Після цього часу деко застеліть пергаментом та викладіть тісто. Виходить 32 штуки. Десь за 10 хвилин до початку витягування тіста з холодильника увімкніть духовку. Холодне тісто й гаряче повітря зроблять власну справу. Одне деко випікайте 10-11 хвилин до підрум'янення та золотавої скоринки. Витягніть печиво для остигання. Занурте інше деко, час аналогічний. Зазвичай ідеальне печиво робиться по рецептурі 1 до 2, тобто борошна вдвічі більше, ніж масла. В даному рецепті ми використовували рецептуру тіста Nestle Toll House. Підписуйтесь, кому сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, діліться цим відео з друзями. Готуйте та отримуйте задоволення від процесу. Смачного! Одразу після випікання відчуйте цей запах, ароматне харчове піднесення.